Вітаю вас на моєму каналі про життя. І така тема на слуху у Німеччині: прийнятий закон, що громадяни Німеччини, діти з 14 років мають право на зміну статі. Швидше за все йдеться про те, що зміна статі мається на увазі в першу чергу на папері мають право змінити її. Але, як для мене, моя особиста думка, я за те, щоб кожна людина проявляла себе такою, як вона є. Але 14 років – це дуже такий період у підлітків становлення такого хаотичного стану в психіці. Вони ще самі не розуміють, що вони хочуть, хто вони і для чого, період бунту. І тому, як для батьків, хочеться сказати таке, щоб ви більше були в контакті зі своїми дітьми, не тоді вже, коли йому 14 років, а коли вони старші, доносили до них важливі ваші сімейні цінності, не гнітили, але щоб були довірливі стосунки. Якщо щось не так, звертайтесь до психолога. Бо суто мій погляд такий, що якщо людина хоче так радикально змінити свою позицію в соціумі, то перш за все вона повинна бути в контакті з психологом, обстежена психіатром, і щоб це було дійсно виважене рішення і вже трошки в старшому віці. Тому що багато хто хоче змінити стать, треба починати це робити раніше в плані того, тому що часто йде це гормонотерапія, а чим людина молодша, то це треба починати робити вже, як то кажуть. Але ж багато є але. Часто, скажімо, гендерна дисфорія, тобто людина не признає себе в тій статі, в якій вона є, це іноді симптом просто серйозних психіатричних захворювань, і тому повинно бути обстеження психіатра. Не завжди батьки це ідентифікують. По-друге, все-таки ж такий вік дуже вразливий, і діти часто на стані бунту, от я хочу так, вони навіть не усвідомлюють, в них скачуть гормони, вони, ну, стан такий, знаєте, протесту, або тут є така можливість, я хочу проявити себе так, не розуміють всіх наслідків, вони хочуть цього. На жаль, як суто моя суб'єктивна думка, я вважаю, що в такому віці приймати такі рішення вкрай Вкрай би не бажано по тій причині, що за наслідки 14 років людина ще не може відповідати. За це повинні відповідати батьки. Звичайно, що бувають випадки, коли дійсно, що ну, от, людина не відчуває себе тим, ким вона є, а хоче бути іншої статі. Але це дуже рідко насправді. А, скажімо, популяризація цього моменту, на жаль, може приводити до трагедії в майбутньому, тому що підлітки на це реагують, це така мода, це класно, це суперово, потім пройде декілька років і, на жаль, вже наслідки якісь таких вчинків будуть. Тому, по-перше, всім нашим батькам, в першу чергу нашим, тому що в нас ментальність інша, інше сприйняття багато всього. Старайтеся спілкуватися, знаходьте навіть наших україномовних психологів, дуже багато онлайн, дуже багато гарних спеціалістів, звертайтеся, щоб ваш контакт з дітьми був більш на такому рівні, щоб ви їх розуміли, щоб більше була довіра. От, якщо це просто мода і такий, знаєте, понт у підлітка, от я не хлопчик, я дівчинка, я не дівчинка, я хлопчик, і ви бачите, що це пройде, це просто дань моди, ну, не надто на цьому, скажімо, акцентуйте увагу, але все ж таки вам, в першу чергу вам, треба звернутися саме до психолога для того, щоб вирішити багато питань. І може багато питань із вашим підлітком знімуться самі по собі, в силу того, що ви розберетеся в першу чергу в собі, і тоді вам вже буде краще розуміти свою дитину. Ну, для багатьох батьків це, звичайно, такий закон шок. Ну, я висловила суто свою суб'єктивну думку. Багато, я думаю, також людей думають так, як я, можливо, багато думають по-іншому. Толерантність – це класно, але здоровий глузд повинен бути присутній перш за все. І відповідальність за своїх дітей ми несемо батьки. Тому стосовно цього моменту будьте уважні і от спілкуйтесь зі своєю дитиною, тому що наш уклад життя, який був вдома і в іншій країні, він дуже відрізняється. І, скажімо, це стан стресу для дітей, інша інформація, інший підхід, це все вражає, скажімо, таку вразливу психіку в такому віці. Не завжди як в кращий бік.
Але все можна, ці всі питання вирішити. Головне, як то кажуть, коли попереджений, то ти вже знаєш, що цим робити. Тому, батьки, любіть себе, любіть своїх дітей, і все буде добре. Ходіть здорові!